До чергової частини Охтирського районного відділу поліції із заявою про вчинення шахрайських дій звернулась мешканка одного із сіл Охтирського району. На мобільний телефон сорокадворічної потерпілої зателефонували невідомі. Під виглядом представників банківської установи їй повідомили про можливість отримати грошову допомогу. Однак для того, щоб отримати гроші, вона повинна повідомити свій фінансовий номер телефону. Далі, за вказівками зловмисників, потерпіла надала їм код з смс-повідомлень, які надійшли на її мобільний.
Мені зателефонували з Приватбанку і сказали, це, що є допомога, що вони нададуть мені, ну, кошти. І так як я повелась на це, то вони сказали, що продиктуйте номер телефона із Приват двадцять чотири. Я продиктувала, і всі кошти із моєї кредитної карточки списалися.
Але замість того, щоб отримати, потерпіла втратила власні заощадження, оскільки, завершивши розмову, виявила зникнення з кредитної картки більше десяти тисяч гривень.
Шановні громадяни, вкотре до вас звертаємось та наголошуємо не довіряти підозрілим співрозмовникам. Якщо вам телефонують нібито з банку та запитують вашу конфіденційну інформацію, пам'ятайте, це можуть бути шахраї. В такому випадку краще самостійно перетелефонувати на офіційний номер банку, який зазначений на звороті картки. Нагадуємо, справжні працівники банківських установ ніколи не запитують секретні коди, паролі до інтернет-банкінгу та одноразові паролі банків. З приводу оголошень про оформлення грошової допомоги довіряйте лише офіційній інформації та в жодному разі не вводьте на підозрілих інтернет-платформах свої конфіденційні дані.
Правоохоронці вкотре звертаються до громадян, аби не втратити власні заощадження та не стати жертвою шахраїв, здійснювати оформлення соціальної допомоги лише в приміщеннях державних установ чи при особистому спілкуванні з представниками реальних міжнародних організацій.